Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття по природі аплікації. Тема нашого заняття – тварини взимку. І ми сьогодні з вами будемо робити хитрушку лисичку. Приготувалися? Почали. Давайте послухаємо віршик. Зайчик, зайчик, де гуляв? Чом ти шубку поміняв? Бо зима уже на носі, білий сніг вже на порозі. В сірій шубці поскочу, від лисички поскочу. Утечу. В сірій справа вже не та, швидко з'їсть мене вона. А чому зайчик поміняв взимку свою шубку з сірої на білу? Правильно, дітки, щоб він був менш помітніший у снігу. Давайте пригадаємо, як же звірі готуються до зими, як вони приготувалися вже. Деякі залягають у сплячку, деякі змінюють хутро, а деякі запасають корм. На гілочках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде у мене у коморі ціла в'язочка грибів. Дивіться, яка гарна білочка в нас. Біла білочка морозу не боїться. Її може зустріти в лісу, навіть коли дуже-дуже холодно. На відміну від багатьох своїх звірів, які впадають на зиму сплячку, білки не сплять. Звичайно, навіщо спати білочки, коли навколо така краса? І лише в дні з особливою низькою температурою вони іноді залишаються поспати в гнізді. Для того, щоб вижити в сильні морози, білка повинна посилено харчуватися. А звідки взимку білці брати їжу? Адже все навколо вкрито білою ковдрою, і горіхів зовсім не видно. Про це білка повинна подбати восени. Білочки збирають жолуді, горіхи, ліщини і кедрові, гриби і ховають їх в дупла дерев, у траву чи у мох. А це хто, дітки? Правильно, це ведмедик. Взимку ведмідь впадає в сплячку. За кілька тижнів до сплячки ведмідь активно запасається жиром, їсть горіхи, рибу, рослини. Ведмідь не спить, він дрімає. У разі необхідності він легко може вийти з барлоги. А це, дітки, хто? Так, це їжачок-хитрячок. Узимку їжаки сплять під купами хмизу або листя в норах і ямах, під пеньками та корінням. На зиму їжаки ніяких запасів не роблять, і яблук та грибів на голках спеціально для цього не приносять. А це хто, дивіться? Правильно, це барсучок. Барсук починає готуватися до зими восени. Він з'їдає якмога більше жуків, ящерок, мишей, лісових ягід і плодів. Таким чином тварина нагулює кілька кілограмів жиру, які служать йому джерелом існування протягом тривалого зимового сну.
А це хто, дітки? Так, це єнот. Єнот в сутінки і вночі бродить у пошуках їжі. Він добре лазить по деревах, але зазвичай годується на землі, в болотах і мілководді. Їжею йому служать жаби, риби, раки, гризуни, навіть молоді ондатри, а також всіякі ягоди, жолоді, горіхи і фрукти. Перш ніж з'їсти здобич, єнот полоще їх у воді, що й дало його привід називати полоскуном. У Канаді зимова сплячка триває чотири місяці, а в південних районах спостерігається лише доки, доки лежить сніг і стоїть морозна погода. Не сплять взимку олені, лосі, кабани. Як і інші дикі тварини, перед початком зими олені і лохи, лосі накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти важко. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни у тварин виростають нові. Олені і лосі не облаштовують на зиму житла, ховаючись від вітру в гілках дерев. А ось кабанам взимку приходиться важко, дітки. Ослаблені і змарнілі кабани стають легкою добичею вовків. Зимові ночі вони проводять у пошуках годівлі, а вдень намагаються пережити в лігві, яке влаштовують в опалому листі. А це хто, дітки? Правильно, це зайчик. Він же змінив свою шубку на біленьку. Якщо взимку заяць, якщо влітку заяць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу, а іноді навіть в копицях сна, отримуючи відразу дах і їжу. А це хто? Так, це наша хитрунка лисичка. Як годує, готується до зими лисичка? Лисиця – спритний звір. Вона невибаглива і легко звикає до будь-яких умов. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденим під снігом овочами або ягодами. Хороший результат дає полювання на гризунів, тому голод взимку лисиці не страшний. Чому деякі звірі на зиму, дітки, залягають у сплячку, як ви думаєте? Так, правильно, тому що взимку дуже мало корму, і звірям нема чим годуватися, тому деякі звірі залягають у сплячку. Які звірі? Ми тільки що з вами прочитали. Це ведмідь, їжак, барсук, єнотик. А ви знаєте, що залягають в сплячку і деякі інші звірі.
Вони сплять більше набагато, ніж влітку взимку, але це зовсім не глибокий сон. У теплі ясні зимові дні і ведмідь, і бурундук, і білочка прокидаються і виходять назовні. Сплять взимку і кажани. І сплять взимку земляні черв'яки, вони заповзають у ґрунт нижче підмерзлого шару. І жаби ховаються в мулистому дні водойм. Змії заповзають тріщини скель або земляні нори. Деякі риби, наприклад, короп, сплять на дні. Навіть деякі комахи впадають в сплячку, ховаючись під камінням і колодами. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру. Хто бажає відгадати загадку по мнемотаблицю? А навіть давайте спробуємо. Сама маленька, шубка риженька. З гілочки на гілочки стрибає, шишки й горішки полюбляє. Хто це, дітки? Ану, думайте, будь ласка. Правильно, це білочка. Молодці. В мене шубка з голочок, в мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, дітки? Так, це їжачок. Молодці. Я руда, низького зросту, хитра я і пишнохвоста, до курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Хто це, дітки? Думайте, думайте, думайте. Так, це лисичка-сестричка. Сірий, зубатий, по полям ходе, блукає, ягняток шукає. Хто це, дітки? Так, це сірий вовк. Влітку сіренький, взимку біленький. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Молодці! А зараз я пропоную вивчити ось такий новорічний гумористичний віршик про зайчикові вушка. Сіє віє завіва, снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, замерзли дуже вуха. Він і валінки узов, і одяг кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. А чому ж ти зажурив, це котять синички? Ти б собі вдягнув на вуха теплі рукавички. Спробуйте вивчити цей гумористичний віршик і можете потім його розповісти у колі друзів чи в родинному колі. Молодці, ви найкращі. Зайчику дуже сподобалось, як ви відповідали. А і друге наше заняття буде аплікація. Ми будемо з вами робити хитрушку лисичку.